Питання, як ви як конституціоналіст, так, е, ваша думка, чи не є в контексті того, що в Конституції України передбачено, що в умовах воєнного стану, воєнного стану неможливе будь-яке внесення змін до Конституції, і в нас була дуже конфронтаційна в суспільстві ситуація навколо особливого статусу, зараз аналогічні зміни до Конституції, чи не є тут небезпека?
Так, так, так.
Бо ми всі розуміємо, що тут з юридичної точки зору парламент не схвалював рішення про якісь воєнні стани, але є фактично війна.
Я розумію. Так. Так, от, от бачите, ви слово, вжили слово «фактично».
Яка ваша думка?
Хотіли б ви ні, але це теоретичний спір. Я лишаюся на тій стороні, бо я є юрист, конституціоналіст. Мене цікавить те, чи є фактичний стан повністю відповідає юридичним нормам. Коли в Конституції записано, що воєнний стан запроваджується указом президента, який має бути ратифікований Верховною Радою упродовж наступних сорока восьми годин, тому що Верховна Рада – це в цій ситуації народ погоджується з тим, що один тільки чоловік чи глава держави запровадив, не можна дати йому е, довільно це встановлювати, це він може тільки ініціювати, але народ має на то дати згоду. Не було ні указу президента, не було ні ратифікації парламенту, тобто згоди, тому юридично його немає. Фактично всі кажуть війна, але юридичної ситуації немає, тому це не є юридичною перешкодою для того, щоб чекати, якщо Путін, якщо Путін буде воювати і оце все буде тривати ще п'ять-десять років, нам що? Оце з усім оцим, що ми ж, що дісталося нам у спадок з дев'яносто шостого, і далі так гнити, бути з тою ж бочкою дьогтю, чи навіть півбочки дьогтю? Ні, все одно треба розвиватися, треба робити дійсно правдиві реформи, системні, фундаментальні, треба рухатися, треба забезпечувати майбутність того, що сьогодні є.
Я